Десять років у СІЗО. В нашому розпорядженні нова фантастична історія. Справа, яка розвалювалася роками. Людина, яку нашій системі невигідно випускати на волю. Що робити? Як боротися? Далі в матеріалі Володимира Тимофійчука.
Це зараз його важко вирізнити з-поміж інших людей. Він, як і всі, ходить по місту, купує продукти, може вільно розмовляти та пересуватися. Здається, вже адаптувався до суспільства.
Вот это тюрьма львовская. Здесь я просидел больше, больше десяти лет за преступление, которое я не совершал. Тогда, когда меня посадили, мне было тридцать три года, сейчас мне сорок четыре года. На протяжении десяти лет меня держали здесь, в камерном режиме, прогулка полчаса.
Ви тільки уявіть, десять років у клітці, четверо людей, нари, умивальник і туалет. Все в одному приміщенні, два на три метри. І це ще хороші умови, каже колишній в'язень. Знайомтеся, Ілля Давидов.
Но я старался держаться, я читал книги, смотрел телевизор, старался, как говорится, держать себя. Собирался до последнего идти, собирался добиваться оправдательного приговора.
І йому таки вдалося. Це чи не єдиний приклад в нашій державі, коли людину після стількох років ув'язнення суд визнав невинуватою.
Я был в Новом ЦУМе, сидел, кофе или сок пил. И подошли сотрудники шестого отдела обоза, схватили меня под руки в масках, там заволокли в машину и увезли в шестой отдел.
Завівши чоловіка до райвідділу міліції та прикувавши його наручниками, слідчі наполегливо запропонували написати зізнання у злочині.
Меня на протяжении десяти часов под пытками, под всем этим заставляли написать явку с повинной. Мне давали уже текст, какой мне надо было переписать, чтобы я только его подписал, как говорят.
Розуміючи усе те, що відбувається, що на нього хочуть повісити чиюсь справу, Ілля відмовився писати будь-які пояснення під диктовку та попросив про адвокатську допомогу.
Ко мне адвокатов не допускали, и все следственные действия проводились без адвоката. Это полностью там подтверждено документально, все есть в материалах дела.
Натомість убозівці продовжували знущатися над чоловіком. Ви тільки вслухайтеся в те, про що говорить колишній в'язень.
Ток – это легко. Я ток, просто от тока терял сознание, и все, меня там отливали водой и дальше. Ну, были что и засовывали иголки под ногти, и били доской по спине. В лес возили, говорят, мы тебя сейчас закопаем. То, что нам треба, ты напишешь, то окажешься под землей.
За що міліціонери катували людину і у чому саме змушували зізнатися?
Это был две тысячи четвёртый год, первого августа.
Я лежал дома, спал. Это где-то было около одиннадцати часов ночи. Раздался звонок.
Телефонував знайомий, з яким Ілля лише нещодавно завів товариські стосунки.
Он мне звонит и говорит: Илья, короче, я здесь маши-, машина у него застряла. Говорит, если у тебя есть возможность, говорит, приедь, потому что я уже, говорит, обзвонил всех, никто, ни-, никто не может подъехать.
Без зайвих роздумів Ілля подзвонив до іншого свого знайомого та попросив відвезти зі Львова до міста Винники.
Где-то в двенадцать часов ночи. И мы поехали с ним туда. Мы подъехали, цеп-, зацепили машину, вытянули, и все, и буквально где-то через час уже был дома. Опять лег спать и спал, и все. Я даже ничего не знал.
А знати таки було що. Кілька годин до того, всього за три кілометри від місця зустрічі. Одинадцята година вечора. П'ятеро зловмисників у масках вриваються до заміського будинку. Кілька годин жорстоко б'ють, вимагаючи сказати, де знаходиться сейф із грішми. Заволодівши вісьмома тисячами доларів та прихопивши сімейні коштовності, злочинці зникають у невідомому напрямку.
Я об этом узнал, когда меня задержали через полгода, что, оказывается, вот такое было.
Згодом банду нападників таки знайшли. Тоді ж виявилося.
Тот, который один был причастный к этому преступлению, я его и знал. И, ну как знал, я с ним до этого виделся три раза.
Ним був той самий знайомий Іллі, автомобіль якого той так старанно допомагав витягати з багнюки. Це Микола Кочетков. На його рахунку безліч розбійних нападів по всій території України. В списку банди Кочеткова було з десяток людей.
Я со всеми полностью познакомился только на суде. И вот э, первый раз всех людей, кроме вот Кочеткова, я увидел на суде. Есть материал дела распечатка э, моего, моего телефона, что во время преступления меня не было там. Я был во Львове и спал.
Однак слідчих такий розклад подій аж ніяк не влаштовував, адже злочинців, за свідченням потерпілого, було п'ятеро, а впіймати вдалося лише двох.
И им надо было создать группу, потому что там, видать, и участвовало не несколько человек. И меня решили туда, короче, припли... ну как, приклеить, чтобы показать видимость работы, чтобы получить погоны и все остальное.
Тож катування продовжилося ще на місяць.
Они меня везут в спецприемник, там прячут на месяц, не сообщая никому, где я нахожусь, не допуская ко мне ни адвокатов, никого вообще. Ну и там подвергали таким, что я терял сознание от болевого шока. Ну, говорят, не получилось так, мы повесим на тебя по-другому это. И начали фабриковать дело против меня.
Його обвинувачення базувалося, можна так сказати, лише на показах одного свідка, цього Малінського, якого що і підвозив Ілью.
Христина Водопейко, адвокат Іллі Давидова. Сторона захисту зазначає, під час досудового розслідування слідчі змусили свідка дати неправдиві показання.
Коли справа була в апеляційному суді, він написав заяву, в якій просив Так якби Ілью відпустити, оскільки він не винен, що він його оговорив, тому що на нього чинився тиск.
Ці слова товариш Іллі підтвердив і на суді.
Запустили ту машину, дай.
Далі.
Все, його витягнути, поїхали додому, він у Львів, я його завіз Давидова у Львів.
Зараз ви кажете іншу версію. Ну.
Слідчі на мене довели.
Слідчі довели? Яким чином?
Спрашивали, що закрий зараз з ним.
Скільки часу вас тримали?
Порядка двох суток.
Де ви перебували?
В кабінеті прямо.
В кабінеті дві сутки сиділи, так?
Про участь Іллі Давидова у цій справі заговорили і самі фігуранти банди.
Зокрема, Кочетков, Волков вже в процесі судового розгляду всі заперечили факт причетності Іллі до цього злочину.
И что они делают? Не получилось, говорит, так, мы все равно на тебя это преступление повесим. Делают мне опознание по голосу. Опознание по голосу проводилось, ну, полностью без адвоката и специально с нарушениями со всеми.
Згодом на суді потерпілий підтвердив усе, про що говорить Ілля. Загалом судові слухання тривали цілих десять років.
Первое рассмотрение, это мы, мы уже, я уже находился, скажем, под следствием, это уже два с половиной года где-то. Ну, судья сказал, я не могу дело принять, потому что ну, здесь видно явные факты фальсификации.
Справу щоразу відправляли на дорозслідування.
Любое решение, принимаемое судьей, прокуратура любое решение оспаривала. Пока они там его в Киеве рассмотрят, вот это обжалование прокуратуры занимает где-то полгода, восемь месяцев. У нас прокуроров, прокуроров за десять лет поменялось, может, человек десять-пятнадцать. Я даже не помню всех. Прокуратура дело даже не читала никогда. Потому что когда они даже обвиняли меня, они обвиняли меня одновременно, что я находился в двух местах одновременно.
В кінці кінців суд виносить рішення виправдати Іллю і відпускає з-під варти у судовій залі.
Ніхто, звичайно, цього не очікував. Тобто ми, ми вже зневірились, ми навіть не думали, що так може бути.
Та постривайте, не спішіть радіти правосуддю. Це лише початок. Я в кабінеті судді, який взяв на себе таку сміливість і пішов проти системи.
Наразі подана апеляційна скарга на, то, на, то, на це рішення. Поки не буде рішення апеляційного суду, це рішення не, не вступило в законну силу.
На момент виходу цієї програми нам стало відомо, апеляційний суд таки задовільнив скаргу прокуратури, скасував виправдувальний вирок і відправив усе це на нове коло.
Так, так, ви все правильно зрозуміли. Людину тримають за гратами один, два, три, чотири, десять років. Увесь цей час суд слухає справу. Міняються судді, прокурори. Врешті-решт знаходиться гуманний суддя, який виносить рішення. Але і воно не набирає законної сили, адже хтось подає апеляцію.
За десять лет я все-таки добился своего, что меня оправдали, я доказал свою невиновность. Полностью доказал в суде, полностью. Но прокуратуре это невыгодно.
Чому геніальних львівських прокурорів не влаштувало таке рішення суду? В моїх руках апеляційний лист. Та спочатку познайомтеся з тим, чий підпис тут стоїть.
Прокурор, який веде цю справу, Роман Замараєв. Так, так, той самий львівський прокурор, про якого люстратор розповідав вам у минулих випусках.
двадцять сім пляшок напою лимонаду на загальну суму сімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, тридцять п'ять пляшок напою крушон на загальну суму шістдесят три гривні, цигарки, жуйки, вино, шоколад, рибу та інші продукти харчування.
Подібна справа, коли людей за вкрадені каву та печиво тримають у СІЗО десять років без рішення суду.
Я вас питаю, на якій основі ви утримуєте людей десять років за ґратами?
Я вам не зобов'язаний роз'яснювати.
Люстратор особисто вирішив зустрітися з цим поважним паном, щоб розпитати про зміст його апеляції. Йдемо до Львівської обласної прокуратури.
А він є на роботі зараз взагалі?
Але я якщо ну, я думаю, що є, якщо він не в суді, він може бути в суді, якщо він процесуальний керівник, він може бути на виїзді.
Угу. Тобто він не...
Зараз я з'ясую.
х- Да, з'ясуйте, будь ласка.
Згодом прес-секретар повідомляє.
Він на лікарняному, кажуть, що буде з понеділка. Я не знаю, я ж не можу знати.
Ну що ж, ми зараз спробуємо зв'язатися з паном Романом і дізнатися, чи дійсно він хворіє, чи це збіг обставин, чи це через те, що приїхав люстратор. Набираю його номер.
Та для початку показуємо вам цей апеляційний документ. В ньому прокурор Замараєв просить, щоб Іллю Давидова засудили до дванадцяти років ув'язнення. Тобто, за версією прокуратури, він повинен відсидіти ще два роки.
Я на лікарняному, я навіть не знаю, маю ту зламану ногу, трохи мене з вами не вдасться зустрітися, мабуть. Ну, вже подана апеляцію, ну що я вам тут ще коментувати? Наша позиція така, що які мають бути сроки покарання.
Тобто ви вважаєте, що він повинен ще два роки відсидіти за гратами?
М, Така наша позиція згідно апеляційної скарги, так.
Людина десять з половиною років відсиділа за то, чого вона не вчиняла, відсиділа в СІЗО в таких умовах, яких просто нелюдських умовах. І зараз людині, так якби можна сказати, ще не дають спокою досі.
Люстратор знову у Львівській обласній прокуратурі. Ми хочемо почути бодай якусь змістовну відповідь.
Державне обвинувачення не згідно з, з вироком і внесли апеляцію.
Знайомтеся, Володимир Чип, ще один із державних обвинувачів у цій справі.
Сторона обвинувачення вбачає, що є докази, є доказова база.
Прокуратура написала, во-первых, апелляцию такую, которая не соответствует не то что действительности, то, что, допустим, даже в приговоре нет.
Прокуратура усвідомлює, що всі ті слідчі дії, всі ті документи, це все було незаконне. Відповідно, хтось їх підписував, хтось віддавав вказівки робити. І тому я вважаю, що зараз може притягнуто до відповідальності бути дуже-дуже і дуже багато людей. І тому, на мою думку, прокуратура себе так веде.
Тим часом Ілля не знаходить собі місця. Каже, зайвий раз боїться навіть виходити з дому, адже не знає, чого ще чекати від такого правосуддя.
Я провел десять лет э, просто. Меня забрали ни, ни, ни семьи, ничего, здоровье забрали. Мне повредили очень сильно и спину, Мне когда...
Це під час катування.
Да, да, когда доской били по спине, повредили очень спину. Я не знаю, как вообще выжил. Ну, я, я, в принципе, уже был готов там и
Звичайно, крапку у цій справі повинен поставити апеляційний суд міста Львова, на справедливість і об'єктивність якого розраховує Ілля Давидов. Однак прокуратура тим часом вже заздалегідь підготувалася до справи.
Є ще касаційна інстанція. Якщо апеляційний суд е, допускає, е, значить, е, мене, я не можу вам говорити за державного зараз обвинувача, тому що він самостійно буде підтримувати далі обвинувачення.
Тобто ви будете звертатися туди?
Ми обов'язково будемо транслювати всю цю історію.